Чи готовий Путін зупинити війну хоча б на місяць? Чи поїде він до Стамбула і чи повірить йому Трамп? Поки Кремль намагається зобразити себе миротворця, Європа готує новий болючий пакет санкцій. А фронт не мовчить. 166 боїв за добу, і це лише офіційно. Ми зібрали всі головні події від штурмів на Покровському напрямку до кулуарних переговорів у Стамбулі. Ви на каналі Факти Live. Я Андрій Ковальський, тож тисніть лайк, підписку, ставте вподобайки, і ми починаємо. І почнімо з ключового. Європа пригрозила новими санкціями, якщо Росія не припинить вогонь до кінця понеділка. Поки спливав час, росіяни методично обстрілювали Україну. Сьогодні Генштаб підвів підсумок попередньої доби і нічого не змінилося. Росіяни продовжували масовані атаки на всіх напрямках. Впродовж минулої доби відбулося 166 бойових зіткнень, повідомляє наш Генштаб. Найбільше ворог вже традиційно атакував на Покровському напрямку. Тільки тут відбулося аж 60 штурмів росіян. Ворог атакував одразу поблизу 18 населених пунктів біля Покровська. 24 російських штурми наші воїни відбили на Новопавлівському напрямку. Ще 20 атак вдалося зупинити на Лиманському відтинку фронту. Аж 12 ворожих штурмів відбулося на Харківщині, 7 в районі Вовчанська, 5 поблизу Куп'янська. Ще 9 зіткнень нарахували на Курщині. Загалом за минулу добу втрати російських загарбників становили 1070 осіб. Також наші воїни знешкодили 2 танки, 14 бойових броньованих машин, 62 артилерійські системи, 138 автомобілів та одну важку вогнеметну систему окупантів.
Світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства.
Повних даних за сьогоднішню ніч ще немає, але, вочевидь, погрози Європи таки подіяли. Цікава деталь. Сьогодні вночі російські пабліки волали, що були страшенні обстріли Києва та інших українських міст, але цікаво інше. Хоч атаки тривали, кількість дронів у небі над Україною вночі зменшилася в десятеро. Із 23-ї години понеділка Росія запустила всього, ну це немало, але всього 10 шахедів. Запускали їх з Приморсько-Ахтарська. Усі 10 ворожих дронів збили наші оборонці неба, повідомило командування повітряних сил Збройних сил України.
Можливо, загроза нових санкцій таки подіяла. Втім, які це можуть бути санкції, поки ЄС наполегливо готує 17-й пакет, і з ним є певні проблеми. Але чого точно побоюється Путін, так це обмеження їхнього тіньового флоту, який продовжує возити нафту світом, а також вторинних санкцій для третіх країн, які допомагають Росії обходити обмеження. І ще найцікавіше удар по постачанню електроніки, яка необхідна для виробництва ракет і дронів, необхідних також для цієї військової машини. Тобто санкції мають не просто покарати, а поставити війну на технологічну паузу. Без мікросхем жодного шахеда, але Росія не готова припиняти вогонь і, вочевидь, просто не може цього зробити. Ну, уявіть собі, як Путіну пояснити сотням тисяч своїх вояків, що місяць вони сидітимуть просто в окопах і нічого не робитимуть. Іншими словами, просто гнитимуть. Куди раптом зникли бандерівці, фашисти? Як це пояснити їм? Імперії потрібна війна, а не перемир'я. А Путін не знає, як його оголосити і зупинити війну. А ще треба напряму говорити з київським режимом. І тут з'являється Стамбул. Путін несподівано заявляє про можливу зустріч 15 травня. Нібито хоче миру. Але що за цим стоїть? Чи відбудеться довгоочікувана зустріч Зеленського із Путіним? І таки розпочнуться прямі переговори про досягнення миру чи ні? Втім, нічна пропозиція Путіна зустрітися у Стамбулі так і може залишитися всього лише пропозицією. Експерти сходяться на тому, що власник Кремля просто намагається повернутися до стамбульської риторики, але весни 22-го року. Так, наративи росіян не змінилися. Тож Україна, на їхню думку, має відмовитися від європейського курсу, роззброїтися, відмовитися від західної допомоги, визнати окуповані, а також і нині деякі підконтрольні Україні території російськими і припинити утиски російської мови та ще якась маячня. Тобто Путін не пропонує компромісу, він пропонує капітуляцію, але в красивій обгортці перемовин. Вочевидь, це такий план перемогти по-російськи, бо взяти Київ за 3 дні не вийшло і вже ніколи не вийде. На полі бою успіхів катма, а на дипломатичному фронті можна ще спробувати щось витворити. Але є нюанс. Зеленський одразу заявив, буде в Стамбулі в четвер і чекатиме на Путіна. Тож хід за Кремлем. А поки кулуарні переговори киплять, держсекретар США Марко Рубіо вийшов на контакт з главою МЗС України Андрієм Сибігою, дипломаткою ЄС Каєю Каллас, міністрами Британії, Франції, Польщі, Німеччини. Російський же міністр закордонних справ Сергій Лавров поговорив з очільником турецької МЗС Хаканом Фіданом. Зрештою, перейшли і до вищого рівня. Президент України Володимир Зеленський поспілкувався зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом.
І що цікаво, всі зійшлися, що всеохопне припинення вогню – це одна з важливих умов початку мирних переговорів. Водночас видання Bloomberg пише, що попри те, що напередодні закінчився термін, коли на вимогу Заходу Путін мав би припинити вогонь, Сполучені Штати та Європа не поспішатимуть запроваджувати нові санкції проти Росії і почекають результатів стамбульської зустрічі. Бо, за даними джерел видання, американська сторона дуже хоче дати можливість провести переговори між Росією та Україною у четвер, перш ніж посилювати тиск на Путіна. Усіх об'єднує одне – перемовини можливі тільки за повного припинення вогню. І хоча Путін не вклався у дедлайни Європи, Захід дав йому ще один шанс до 15 травня. А як же Трамп, запитаєте ви? Він підтримав ідею перемовин, але дистанціюється. Американський президент усе ще нібито вірить у прагнення Путіна до миру, але ця віра тане з кожним днем і з кожною хвилиною, з кожною ракетою і з кожним шахедом, що летять на Україну. І це розуміють у Кремлі. Тож маятник коливається, і дуже ймовірно, що Росія щось таке придумає, як маячню із Макроном і серветкою. Але чи це буде крок до миру, чи чергова маніпуляція?
I think you may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey between Russia and Ukraine.
Зустріч Росії та України дуже важлива. Я наполягав, щоб вона відбулася. Думаю, що з цього може вийти щось хороше.
And I believe the two leaders were going to be there.
Треба зупинити жахливе кровопролиття.
I was thinking about flying over. I don't know where I'm going to be on Thursday.
Я вірю, що обидва лідери будуть там.
I got so many meetings, but I was thinking about actually flying over there.
Я не знаю, де я буду в четвер. У мене багато зустрічей, але я думав про те, щоб дійсно полетіти туди.
There's a possibility of it, I guess. And it's something that was done by Ronald Reagan. They actually decommissioned the
Припускаю, що це можливо.
А тим часом проросійські сили в Європі потроху, але втрачають свої позиції. У Румунії буквально за кілька днів до другого туру президентських виборів сталося майже непередбачувана. Підтримка проєвропейського мера Бухареста Нікушора Дана зрівнялася з рейтингами ультраправого кандидата Джорджа Сімона, лідера Альянсу за об'єднання румунів, відомого своїм антиукраїнськими заявами. І це при тому, що Сімона ще донедавна вважали беззаперечним фаворитом цих перегонів. Результати опитування вражають. Обидва кандидати мають абсолютно однакову підтримку – 48,2%. А от остаточно не визначилося лише трохи більше 2,5% виборців. І є важлива деталь. Опитування зовсім не враховувало голоси румунів, які зараз мешкають за кордоном, а саме там Сімон має найбільшу популярність. Проте, як зазначають аналітики, сам факт того, що Дан наздогнав свого опонента, дає підстави для обережного, але оптимізму. Це свідчить про одне: націонал-популізм у регіоні ще не здобув остаточної перемоги.
А тим часом одна з найгучніших справ минулого десятиліття отримала знову чергову крапку. MH17 збили росіяни ще раз офіційно. Саме Росія збила малайзійський Боїнг у 2014 року у небі над Донбасом. Це визнала Рада Міжнародної організації цивільної авіації, про що повідомив уряд Нідерландів. Нагадаю, громадян цієї країни, а також австралійців загинуло тоді найбільше. Загалом у тій авіатрощі росіяни вбили 298 людей. Рада Міжнародної організації цивільної встановила, що Росія порушила Чиказьку конвенцію, яка забороняє застосовувати зброю стосовно цивільних літаків у небі. Найближчими тижнями Рада вирішить, як Росія має відшкодувати збитки. Міністри закордонних справ Нідерландів та України вже привітали рішення Ради як прояв справедливості, який хоч і не забере горе та страждання родичів загиблих, але стане, як написав Андрій Сибіга, чітким сигналом, що незалежно від того, скільки грошей і зусиль Росія вкладає в брехню, щоб приховати свої злочини, правда перемагає і справедливість перемагає. І на завершення про мистецтво. У Франції стартує Каннський кінофестиваль, і цьогоріч він матиме особливий український акцент. У день відкриття на полях офіційної програми за підтримки міської влади Кан та українського посольства відбудеться День України. У рамках цієї ініціативи покажуть аж 3 документальні стрічки, присвячені російсько-українській війні. Це стрічки «Зеленський», це фільм Іва Жолана, Елізи Вапне та Аріана Шемена, що досліджує постать українського президента. Наступний фільм «Наша війна», робота Бернара Анрі Леві, присвячена боям на Покровському та Сумському напрямку. Та «2000 метрів від Авдіївки» – новий фільм оскароносного режисера Мстислава Чернова, який вже прославився стрічкою про Маріуполь. Щодо основної програми фестивалю, цього року до неї увійшло понад 50 фільмів, і боротьба за золоту пальмову гілку буде дуже запеклою. Серед фаворитів «Фінікійська схема» Веса Андерсона, «Едінгтон» Арі Естера, «Альфа» Джулі Дюкорно та «Молоді матері» братів Дарден. У списку і два прокурори українського режисера Сергія Лозниці, який вже не вперше опиняється в центрі дискусій через свою публічну позицію проти бойкоту російської культури. Ще один фільм, що викликав суперечки, це «Зникнення Йозефа Менгела» російського режисера Кирила Серебреннікова. А серед найочікуваніших прем'єр цього року, звісно ж, буде режисерський дебют британського актора Гарріса Дікінсона «Морський їжак». І у ньому одну з ролей зіграла українська акторка Карина Хімчук.
Головуватиме в журі цього року легендарна французька акторка Жульєн Бінош. І ще одна новинка. Організатори запровадили особливий дрес-код цього року з міркувань пристойності. <laughs> Оголеність на червоній доріжці та в інших зонах фестивалю буде категорично заборонена. Тож цього року Канни обіцяють бути гучними, стильними і з українським голосом на увесь світ і доволі цнотливими. Отже, маємо складну, але багатообіцяючу картину сьогодення. Стамбул – це шанс. 15 травня – можлива точка перелому. Чи вийде Путін з окопів до перемовин і чи зможе Захід нав'язати свою гру Кремлю? І головне, чи зможемо ми, українці, вийти з цього дипломатичного бою набагато сильнішими? Пишіть свою думку в коментарях. І чи варто Україні сідати за стіл переговорів з Путіним? А також підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночок і до зустрічі в ефірі. Це були Факти Live. Я Андрій Ковальський. Бережіть себе та Україну.